Вас радо у своїй селі на прекрасній Україні галицькій мілі. Дякую. Запрошуємо вас, гортіше відкриття меморіальної досвід оцю василюмову. Проти в

на землі пусто зрощені, зроджені, зроджені, не розпочніли братньої любові, не розпочніли братньої святості. Найбільші і найбільші свято на світі. Сановні послуги, Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Напевним Богом було послано всю добру, дуйну, любіну Василя Німого. В 1922 році він разом зі своєю сім'єю приїхав сюди в царівському рокі щоб виконати свою місію, добру місію християнина, як ця паруха в села в Харькому році. Вірую і правдою послужив їм тут 47-го року. Бочі на пішли червоні капіта і не забрали його в Караганду. Ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять цього благословного паруха, поселяння мого, а також його сім'ї, яка в час визволення змагань, майже вся полягла на вході рані. Спочатку нашого церкви спочалася невелика кількість родичів з родини Німеччини, Романа Олексійовича, німого, а також нашого декана Української греко-католицької церкви Василя Завереся і вчитися меморіального доступ. Благословенний Бог наризав вже лінів ще навіки Амінь. Слава тобі Бога на слава Інам! Святий Боже, святий кріпкий, святий безмерний помилуй нас. Святий Божий, святый крепкий, святый безмерний помилуй нас. Господи, отче, серці наші, Оде, пошли, поделоня наші, святый же та й сили, наші, твоє раб, свято ми духнові, по все часу, не висит Сиди царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас світлу лукавого. От твоєю церквою силою ті, Господи, Боже, все держить, любові оцію населів, з дерева і золота, і життя, і нині не відкидай подібності його, ті, які вони твої благодаті. І до царство сподобилися, ми собі зглянься сьогодні на паща Василя мого і освяти її. О, ти, як милостиві, вислухай друзів своїх, щедро довісти українського народу, бо ти ж і добра подати, ми тобі славу даємо, їди народним і сином. Присвяти милосердним і животворним духом, нині час і на віки вічені. Амінь. Амінь. Господи, помилимося, Господи поміч, що сударив людини на образ і на подібність свою, що прийняв вигляд своїх став людиною, обновив цю первісну природу, коли їх вшановуємо тебе, як первообразно славимо, благослови. І освіти пам'ятну дошку цю на славу його, вшановує, знайти милість перед собою, благодаті щедротами час і навіки вічні, Амі. благословля пам'ятна дошка ця, честь Ося Василя Мого, благодаті Пресвятого Духа, покропниці і свячаної води. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа блаженні, що їх вибрав і прийняв ти, Господи. І пам'ять їх зроду в рід. Все Отче, шановна влада, районна і місцева, дорогі воїни Української повстанської армії, возлюблені в Христі брати і сестри, дорога родина блаженної пам'яті отця Василя Німого. З ласки Божої ми сьогодні зібралися у те скромненьке село Старійськоморохи. Рівнувати пам'ять вірного сина Української греко-католицької церкви, доброго пастиря і великого патріота України, не тільки як самого себе патріота, але такого патріота, який зумів виховати свою родину, своїх дітей. Також бути патріотами. Бо як і він, так і його діти віддали своє життя за волю і незалежність України. Через 60 років, шановні парафіяницькому рок, приходить до вас отечні мирі. Повертається в тій меморіальній дощі і спочиває тут, на тих стінах святині, щоб продовжити проповідь, продовжити науку, яку він не зумів завершити. Ще багато чого мав навчити вас, мав багато мав ще що сказати вам. Але лютий ворог. Кровожадний кат знищив його разом із його дітьми, знищив тіло, але не знищив духа, не знищив віри. Бо як розповідають очевидці, коли отця німого НКВД взяли. Тут з села парохії забрали батька духовної дітей і везли фірою до Болшовець, до району. Духовні діти і апарафіяни бігли за фіру і плакали за своїм отцем. Вони хотіли боронити його, але як оборонився перед цими посіпаками, які озброєні автоматами. Пістолетами, які жорстоко дивились на все, що було українське, що говорило про якусь пам'ять, про любов, про, повагу, про порядність, і не звернули уваги на плач, на благання людей і завезли його до Бельшевчівської тюрми. А опісля сказали. Я його хотіла вбити люди ще в селі, бандита, націоналіста. Ми його врятували, бо люди були б його вбили. Як вони вміли повернути в другий бік? Як вони вміли сфальшувати правду, а народ любив отця Німого, мого. Бо було за що любити, доброго відданого і жертвенного пастиря. Дорогі в Христі, що проповідає сьогодні Отець Васильній? Мовчанням своїм. Він дивиться на вас. Може деякого ще з вас тут хрестив, хтось є тут. Ще є ви тут, які пам'ятаєте його, бо йшла мова, яку фотографію дати. Чи молодого, чи вже як він був в караганді з бородою. Я все-таки мав думку дати такою фотографією, якій він вийшов від вас. І ці його слова, він далі каже, любіть Бога і ближнього свого, як самого себе. Любіть Україну, жити в згоді. Бороніть себе перед несправедливістю, не будьте мовчазні, не мовчіть на гріх. Він міг теж прислужитися, схирити свою голову перед котами і сказати, я буду служити вам. Я буду робити, що скаже, додаруйте життя, але він цього не зробив. Який це приклад? Доброго пастиря, який не був наємником, який не втік, але краще смерть, чим зрада. Який приклад для вас, дорогі жінки, як треба підтримувати своїх чоловіків, його дружина, їмось не нарікала. Але пішла з ним у ту кагранду. Там несли і ділили тягар. Горе. Вони не сказали, через тебе я страждаю. Ти зіпсу мені життя. Через тебе я маю стільки проблем. Але не чоловік родиною несли той тягар і жартували свої муки свої страждання за кращу долю українського народу, за кращу долю нас з вами. І прекрасні діти, сини і доні. Які, певне, стоять мені перед очима. Вони всі передчасно пішли до гробу в страшних муках, в знущаннях. І от пасеч Василь проповідає нині вам, не забудьте, пам'ятайте, бережіть Україну, бережіть віру, бережіть наші традиції, бережіть культуру, будьте відданими. І церкві і нашому народу. Нехай та проповідь лунає постійно із тих стін храму, де отець прослужив з 25-го року по 47 рік. Нехай пам'ять про нього передається з покоління в покоління, але не тільки пам'ять увага і молитва, але наслідуємо його жертовність, його віру, його любов до Бога і до Матері України. Пам'ятайте, парафіяни свого отця, пам'ятайте його проповідь і часто стійте біля тої меморіальної дошки і слухайтеся, отець вас багато чого пора. Він продовжує проповідувати. Прийшов до вас, отче Михайле сотрудником. Вже. Він тут буде багато вам допомагати, тільки щоб ви звернули увагу вірних своїх на ту. Меморіальну дошку. Він навчить кожного з нас. Нехай Господь прийме сьогодні наші молитви, які заносимо за упокій душі Отця Василя Німого. Нехай Отець Василь прийме той скромненький дарунок від нас, його нащадків, від його парафіян, від нас священників, нехай прийме той дарунок, який зробив для нього. Один добрий чоловік, жертвенний, який профінансував ту меморіальну дошку. Я не називаю його прізвища імені, хай Бог називає його там на висотах і віддячить йому за те, що він зробив у в сінах цієї церкви пам'ять отця Василя німого. Прийміть дороги, отче моральну дошку є знак любові, пошани і вдячності за вашу велику жертву, яку ви склали цілою родиною на вівтар, жертвний вівтар, вівтар нашої нескореної Матері України. Амінь.